Що тут? Центра... Це центральна частина. Є ось бар коктейлі. Тут хозтовари магазин є. Потім при... відкрилася от магазин «Копійка». Е, там це ну, супермаркет, там, в принципі, все є по чуть-чуть. Столова, ну там столова є. Ну там таке, не знаю, ми нічого не беремо. Воно все зажарене, пережарене. Тут є і всякі квас, пиво, це типу кафешка. Ну тут немає е, таких страв під замовлення. Продається багато е, для пляжу аксесуарів. Так. Щось сьогодні немає кавунів. Я хотіла взяти кавуна. Ну, завтра, напевно, завезуть. На ринку є. Так сонце світить. Жесть. Так, центральна частина. Тут працює ще автостанція. Є розклад. Можна купити білет і тоді за автобус заїде за тобою сюди. Так. Так, тут шашлики. Таке, не знаю, тут е, я ні разу не брала, бо, в принципі, тут, мені здається, дорожче. Так, автостанція. Автостанція, розклад руху. Тут можна купити білет. І тут часто людей забирають. Тобто сюди, той, що з Одеси їде, то він зранку сюди не заїжджає. Але він сказав, що якщо є в салоні п'ять людей, які їдуть в Приморське, тоді він завезе нас сюди. В салоні було п'ять людей, і ми ще доплатили по п'ятдесят гривень. Так, а цей магазин продукти, він зачинений. От, так, що тут ще ми? Відкрився цей пляжний маркет. Відкрився. Людей, звісно, тут, звичайно, багато. Відкритий пляжний маркет. Тут багато всього є. Ну, але дороговато, не знаю. Мені здається, що від цін ті, що в Києві, на третю частину більше. Якщо в Києві там по п'ятдесят гривень, то тут буде по вісімдесят, по дев'яносто.
От. Так що це сьогодні просто неділя, останній вихідний день, і, напевне, в... просто ці люди приїхали тільки на вихідні відпочити тут і все. Так, українська мова тут чується рідко. Диканька. Це ресторан, кафе Диканька. Тут можна замовити їжу. Вони готують. Ціни дорогі. Так, це я йду на базу Інга. Там, коротше, зараз піду. База Міраж тут. Це те, що я скидувала в інстаграмі, в них є сторінка Міраж. Ось тут багато машин, всі приїхали, всі одеські номери приїхали сюди на вихідні дні. А так, мені здається, що цього року більше баз відкрито, ніж минулого року. Якась оця база New Star, навіть її минулого року я не пам'ятаю. Потім ще є якась економна база Ніка отут. Взагалі, вона в дерев'яних домиках тут вона.